Всім привіт! Доброго ранку чи вечора вам, дорогі підписники. Сьогодні ось покажемо, як росте лохина в Америці. Бачите, ось такі ряди. Гарно почищена, підрізана. Міжряддя все скошено, тут травичка у нас росте. Ось так вона піднята. Дві трубки йдуть знизу. Тут є краник, що ще можна продовжувати. Ось тут прорізано. Бачите, такий торф, опілки. І вона вже от-от скоро буде вже розцвітати. Почищена вся. Ось такі гарні ряди. Пишіть ваші коментарі, як у вас, ті, хто займається лохиною, голубіка. Інша назва поширена російською. Ось бачите, які рядочки. Яка краса, як гарно. Всі як один кущі. І велика плантація, досить велика. Я вже проїжджав декілька миль навколо. Дуже багато рядів. Тут така травичка, щоб можна було проїхати навколо. Там ось такі декоративні деревця. І ось тут кущі. До речі, ті, хто займається, як у вас справи з лохиною, як з реалізацією, у кого вже минулого року був урожай. В Штатах вона є повсюду, в кожному магазині. Буває також і привізна, наприклад, там з, ну, з інших країн, але досить багато американської. Не написано, на жаль, які тут сорта, але я думаю, що самі-самі поширені. Бачите, всі кущі досить гарно виглядають. Доглянуті. Ось тут ще такий дріт, який підтримує їх. По дві трубки на кожному ряду.
Ось всі кущі так підняті, досить високо над землею і обтянуті. Бачите, яка краса. Іду і любуюся, наче це у мене так, мої кущі. Всім, хто хоче знати більше, що там в Америці, як живуть американці, для тих, хто бажає приїхати, планує, або для тих, хто вже приїхали. Також кого питання, що робити далі з легалізацією, у кого пароль, будь-які документи. Також самі, самі різні теми. Ось тут тільки якийсь маленький кущик, бачите, щось він або пересаджувався, або не росте чомусь. Всі великі, а він один маленький. То підписуйтесь на канал. Канал називається «Біженець в Америці». Ссылка буде під цим відео, а також є посилання в шапці каналу на цей канал, де все буде про Америку. Ось тут, бачите, які дерева ростуть. Все. Трьохколісна техніка поїхала. А ось тут у нас ось така лохина. Майже така плантація. Є таке спеціальне місце, там туалет, все. Коли збирають врожай, продають. І пункт. Там ось, бачите, будинок. І ось теж уже бруньки. Бачите, наскільки воно високо. Десь сантиметрів сорок буде над землею. Дві трубки. Це оскільки схоже, що несуча якась трубка товстіша. Це якийсь інший сорт, більш пізній, тому що листки тільки-тільки розпускаються. І ось тут такий полив ще. Поверхневий, бачите, по долині йде. І ще ось такі поверхневі. Ось така технологія. Травичка покошена.
Тут у нас якісь такі декоративні дерева в горщиках. Там всередині щось таке, як сад. Тут ось такий проїзд, дорога. Ось такі гарні кущі. Ось так все гарно скошено. Пронумеровані ряди. Дуже велика територія. Тут вулики, бджоли літають ось. Так що ось так воно виглядає в Америці. Доглянуто. Бачите, тут і тирса, і така кора, конюшина ось така. Говорили, що воно дуже добре, де лохина росте. Бо тут прилітає джміль запиляти ось ті квіти конюшини. І тим самим це добре для лохини. Не знаю, чи вони її висаджували, певно, що колись висаджували. Тому що тут природа така, що певно, що висаджували і траву з конюшиною ось так місцями. Ну, все як в книжці написано. Зроблено дуже добре. Все як має бути. Так що всім любителям, хто займається лохиною, оцініть, пишіть коментарі, ставте лайки. Це ж тільки гляньте, скільки рядів, яка територія і скільки ось треба ось цього торфу, опілок. В них буває, зараз тут немає, але коли молоді корчі в них висаджують, я проїжджав такими місцями, то там прям такі купи, ось такі купи височезні Цих опілок, який перепріває і стає потім торфом. Цікаво поспілкуватися саме з тим, хто доглядає за такими садами, що в них, певно, має бути досить великий досвід. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал про життя в Америці, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Далі буде більше і про лохину. Пишіть ваші коментарі, про що ви хочете, щоб зняти відео, що вам цікаво. До нових зустрічей, всім пока.